І на тридцяте липня двадцять п'ятого року достигає сорт персика Рубі Принц. Ось такий він рубіновий колір має. Гарний. Три плодика в цьому році. Я його сильно там пообрізав, щоб дав гарні прирости. Ось. І один плодик вже бачу м'який. Ну, буду пробувати. Ось такий от плодик Рубі Принца. Ну, це сигналка. Минулого року я щось його ранувато, теж було кілька сигналок, ранувато зірвав, були якісь кислятина. Ну, це достиг плід на дереві, дуже такий м'якенький. Ну що скажу, чи місце таке, чи що, але якийсь так, такий аж їдучий, дуже кислий. Дуже кислий плід. Ну, буду дивитися, як там наступні роки він буде по смаку. Ну, в цьому році дуже кислий. Якось так.